Cut, stretch, zoom, glide, stress, catch, zoom, slide.
Усіх вітає час світських хронік з Данилом Грачовим. Перед тим, як вирушити на світські заходи, завітаємо в один з кращих київських ресторанів на сніданок із Анастасією Приходько. Для того, щоб привітати молоду маму та першими дізнатися всі подробиці народження Нани. Настю, ну як себе почуваєш у ролі молодої мами? А як довго обирали ім'я, назвали Наною? А знаю, що тебе так називали в дитинстві.
Сначала думали еще очень древнее-древнее, как у нас там Фёкла, Прасковья. Мы думали Денола. Вот, Нолочка, Нолочка, а потом что-то Нола, Симба, Чип и Дейл, <laughs> что-то такое. И мы передумали и назвали Наной.
А як Нурік, знаєш, що він не був присутній саме на пологах, але все ж таки був присутній у пологовому відділенні. Як він ці всі зміни сприйняв?
У меня был индивидуальный родзал, где он был на схватках, но только это начинало, <laughs> он сразу убегал и кричал: уколите ей что-нибудь обезболивающее, мне ее жалко. И я слышала, вот как муж, там, как мама переживали, и вот когда уже ребенок заплакал, муж громко-громко закричал, что он меня любит. Он был за дверью и все слышал, как я там старалась. И уже когда родила, когда пупочек завязали, уже и муж, и мама зашли. И до 4 утра я не могла заснуть, потому что у меня такое хорошее настроение было, что все это закончилось.
Продовжуєш її зараз годувати, да?
Но не грудью.
Тобто, щоб вона не звикала до твого молока, ти не годуєш її?
Нет. Тут очень много работы, потому что надо уезжать, а ребенка надо кормить каждые 3 часа.
Хто зараз з нею залишається? Ну, я так розумію, що твоя, перш за все, мама.
Ну, конечно, мы ради этого и съехали, чтобы моя мама сидела. Она безумно счастлива.
Весілля вже планується, і весілля нібито...
Я уже жду сама его, когда она уже будет. И он все время как бы говорит, что ну вот скоро там в сентябре.
Хто перше поздоровив з народженням дитини? Знаєш, що Юлія Кавтарадзе була у пологовому будинку?
Первый, кому я сообщила, это был Костя Меладзе. Он сказал: ура, поздравляю, с меня подарки. Ну,
Хрещених вже обрала, знаєш, хто буде хрещеним? Тому що я ж розумію так, що хрестити збираєтесь дитину.
я хочу сделать крестной маму это Юлечку Кавтарадзе, а муж еще пока выбирает.
Поснідавши з Анастасією Приходько, вирушаємо на закриту вечірку з нагоди святкування дня народження.